Долучається до нас Володимир Куренной, народний депутат 5, 7 і 8 скликань, перший заступник голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах у 2014 році. Людина, яка зможе нам з дипломатичної точки зору прокоментувати поточний стан справ. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні ми почули, прочитали реакцію Угорщини. В уряді Угорщини відреагували на пояснення СБУ щодо заборони виїзду Петра Порошенка за кордон. А в цьому поясненні СБУ, нагадаю, фігурувала Угорщина. Ну і, власне, реакція, напевно, певною мірою і прогнозована. Акцентують на проблемах з демократією, навіть згущають, так би мовити, фарби, говорячи про політичні чистки, і на неготовності України до вступу в Європейський Союз. Що тепер?
Ну, насправді Угорщина займає особливу позицію вже не перший місяць, не перший рік, можливо, щодо України, і має цю позицію достатньо незмінною, стабільною, стабільно антиукраїнською, я би так сказав. Але, звісно, ці події, про які йде мова, вони додають всім нашим опонентам, в тому числі і угорській стороні, певних аргументів щодо того, що Україна має певні проблеми у розвитку демократії, і про це якраз угорська сторона заявляла. Тут зрозуміло, що йде про певні спекуляції з боку Угорщини, але ми повинні чітко сказати, що дійсно, відповідно, самі підставили себе, і ця безглузда акція, яка відбулася з невипуском одного з лідерів парламентських фракцій парламенту за кордон, ну це зрозуміло, що ніяк інакше, як очевидна глупість, не можна прокоментувати. Я не розумію позицію щодо того, що були певні ризики якоїсь ІПСО з боку Російської Федерації. Ну, дуже, я би сказав, це дуже топорна робота. На мій погляд, Служба безпеки України не має до цього ніякого відношення, але ну, їм наказали, їх попросили, і вони зробили подібну заяву, яка дійсно викликає тільки подив. І те, що ми даємо своїм опонентам в Європі постійно, причому на регулярній основі, даємо їм додаткові аргументи в їх боротьбі проти євроінтеграції України, це просто демонструє недостатній професійний уровень органів державного управління в Україні.
Пане Володимире, ще з одним нашим добрим сусідом і союзником далі проговоримо історію. Майже місяць блокади, який відбувається у нас на польському кордоні. Нагадаю, тамтешні перевізники заблокували кордон 6 листопада. Маємо вже 3 грудня. За цей час двоє водіїв українських встигли померти, власне, на кордоні в цих чергах. І лише напередодні міністерства обох країн, України і Польщі, почали врегульовувати цю ситуацію. Врегулювали наразі поки частково. А тим часом на словацькому кордоні вже відбувається щось подібне. При цьому всьому економіка потерпає, і макроекономіка, і мікроекономіка. Що, на вашу думку, буде далі?
На мій погляд, ця акція польських перевізників, причому не всіх там, наскільки мені відомо, головна асоціація перевізників не приймає участі у цій акції, а займається цим одна з невеликих організацій, яка раптом стала отакою впливовою. І тут не обійшлося без політичного фактору. Скоріш за все, одна з політичних сил, яка має антиукраїнський характер, а саме Конфедерація, партія Конфедерація, яка набрала небагато, але все ж таки подолала бар'єр до Сейму на останніх виборах. І в період, коли фактично в Польщі йде зміна влади, коли одна політична сила, яка багато часу була при владі, уходить, а приходить громадянська платформа і члени коаліції з нею, зараз якраз розігруються політичні складові. Але з іншого боку, ми повинні були прогнозувати подібний розвиток подій в Польщі. Ми знаємо весь політичний ландшафт і політичний розклад у наших сусідів і розуміємо, що є політичні сили, які готові на організацію певних спекуляцій щодо українського питання, щодо українсько-польських відносин. І мене дивує не тільки позиція уряду польського, який де-факто самоусунувся від цієї проблеми, бо цей уряд уходить.
Угу.
Він де-факто вже одною ногою в відставці. Але і позиція українського уряду, він нібито нікуди не збирається уходити, але дуже запізно була реакція українського уряду на цей процес. І там дійсно можна було би певні речі, певні питання, які мають під собою основу, знімати з боку українського уряду. Ну, так чи інакше, тут збіг різних факторів і політичного, і економічного призвів до такої кризової ситуації. Ми повинні бути готовими, що і Словакія може так чи інакше приєднатися. Там також змінився політичний клімат після виборів і приходу партії Фіцо до влади.
Ну, вже певним чином відчуваємо.
І так. І це також з цим треба працювати заздалегідь, щоб для нас це не було якоюсь несподіванкою. На жаль, певні політичні сили будуть і надалі у наших сусідів використовувати політичний фактор для, ну, в тому числі для внутрішньої боротьби, як це відбувається в Польщі зараз.
Про своєчасність і вагомість далі теж питання. От просто зараз відбувається кліматичний саміт ООН. Там в Дубаї зібралося 140 лідерів країн світу, а у нас у цей час на окупованій Запорізькій атомній електростанції відбувається восьмий блекаут, вкотре вдалося заживити знову найбільшу в Європі атомну електростанцію, уникнути радіаційного забруднення, а ризики вкотре були. На цьому саміті кліматичному, стосується він екології, нагадаю, представництво України спеціально поцікавились на рівні заступників заступників. Це не важливо?
Ну, насправді цей саміт має дуже велике значення. Він один з ключових подій вважається в минулому уходящому році. І я скажу так, наприклад, Велика Британія представлена королем Чарльзом III, який робив доповідь, і це світовий тренд. І зрозуміло, що Україна не може жити тільки своїми внутрішніми проблемами, а дійсно треба говорити про ті проблеми, які торкаються всього людства і які хвилюють практично всіх без виключення. В тому числі на цих майданчиках можна піднімати і наші питання, але в розрізі оцієї кліматичної кризи, яка дійсно є і яку не можна не помічати. Те, що Україна, ну, де-факто ігнорує подібні заходи, на мій погляд, велика помилка, бо це могло би бути використано в тому числі і для донесення нашої позиції не тільки в загальному сенсі кліматичної проблеми, але і в тих проблем, які породжує російська агресія проти України. Я маю на увазі екологічні проблеми, яких дуже цілий комплекс цих проблем породжений саме агресією Росії проти України. Про це треба казати, бо рано чи пізно нам прийдеться ставити питання про відшкодування не тільки руйнувань від ракет і іншого озброєння, але й тих руйнувань, які відбуваються в нашому біологічному середовищі, на природньому середовищі і так далі. Отже, кожний подібний захід, в якому беруть участь практично всі світові лідери на рівні перших осіб, Україна повинна однозначно приймати також участь і активно заявляти свою позицію. В цьому у мене, наприклад, ну, немає ніякого сумніву. Дуже прикро, що Україна, ну, так проігнорувала де-факто цей саміт.
Поки що не проігнорувала, бо представництво все ж таки є, а саміт ще триває. Тому подивимось, може дійсно все попереду, і Україна ще гучно заявить і про себе, і про проблематику на цьому, зокрема, зібранні. Ну і ще, якщо можна, а пане Володимире, дуже коротко, з новин сьогоднішнього дня, ще одна загроза війни, вже цього разу на континенті південноамериканському, Венесуела і Гаяна на порозі військового протистояння. Сценарій, до речі, дуже схожий. Уряд Венесуели планує анексувати частину території Гаяни за результатами референдуму. Ну, почерк дуже-дуже нам знайомий. Ескалація на Близькому Сході вже трохи, не трохи, а значно розмила увагу до війни Росії в Україні. А тут ще й от потенційно цей конфлікт, ця гаряча точка ще більше розмиє увагу.
Насправді так, але от дуже дивна тенденція, я хочу сказати, що практично у всіх цих конфліктах, які народжуються останнім часом, завжди одна з сторін, причому найбільш агресивна сторона, це якийсь союзник Російської Федерації. От якщо ми подивимось на ці конфлікти, Хамас – це був союзник Російської Федерації, там була велика дружба між Хамасом і Кремлем. Сьогодні ми бачимо Венесуелу, яка дуже тісні стосунки має, така антиамериканська країна, точніше, там править антиамериканський режим, і це така дуже проросійський політичний режим, який має тісні зв'язки з Кремлем також. І от зараз ми бачимо, я не знаю, може це випадково, а може і ні. Скоріш за все, ні, тому що всі друзі Російської Федерації використовують авторитарні, диктаторські інструменти для вирішення будь-яких проблем, як внутрі країни, так і зовні. От в тому числі і проблем з своїми сусідами. Венесуела дивиться на Росію і повторює, мавпує, я би сказав, ці методи. І зрозуміло, що це ще одне порушення міжнародного права, і зрозуміло, що це буде відволікати світ якоюсь мірою від російсько-української війни.
Ми сподіваємось все ж таки, що до відкритого збройного конфлікту не дійде. Я вам дякую, пане Володимире, за коментарі. Володимир Куренной, народний депутат 5, 7, 8 скликань, перший заступник парламентського комітету у закордонних справах у 2014 році.